Так, е, YouTube. Вітаю вас. Е,
Target eliminated.
Хуїв, блядь. YouTube, вітаю вас. Це у нас нова гра Arena Breakout Infinite. Закрита бета. Стріляє він тут. Видно, що перший рівень заагрив бота. Дурачок. Передаю привіт е, вам з Твіча. Кому цікаво стріми, взагалі, то заходьте на мій Twitch. Десь тут буде в углу посилання на мій Twitch, так що клікайте і переходьте. Також не забувайте нажати вподобаєчку і написати коментар. А взагалі, хто хоче отримати ключ, потрібно відслідковувати мій Twitch канал. Ну і в Телеграмі я там кину вам постик, коли десь приблизно буде. І зможете залутати ключ і пограти. Тому приєднуйтесь. Так, ну що я вам скажу, яка ситуація? Попав я в бій з двома ботами. Попав я в бій з двома ботами, один побіг в іншу сторону, один побіг вообще хрін знає куди. А що, що я прогнозую в цьому бою? Прогнозую, що ми опиздюримося від якоїсь нормальної тіми, і буде проблема. Луту тут вистачає, у мене хороший лут, я його хоч і залутав на типу. Блять, у них ще калаші стандартні, без глушака. Це буде весело. Що я пропоную? Я пропоную тікати. Це вже реальні типи. Так, одного поклав. Хорош. Так, ще в нас один був біг. На всякий випадок доб'єм. Він, напевно, не, не очікував такого повороту подій. Він, він думав, що тут типи нуби. Ну, а тут в них попався один чел, який, в принципі, хоча б щось трішки знає. А, стріляли вони з глушаками. Тому як варік, у нього щось да тут і було. Зараз подивимося. Так, в нього АКМ-ка з глушаком. Вуха, маска. Е... Ой. Жетончик забираємо.
Ну він з калашом, це його помилка. Радіо. Тисяча. Ну і нічого не коштують його лут. Так, е, радять мені взяти його броню. Е, в неї теж третій клас. Вона така собі, якщо чесно. У мене більше броні. Я не розумію, вони його завалили, ні? Так, ну це бот. Це бот. Ще одна тарки подібна, я так зрозумів. Так, секунду. У мене якийсь дикий пес там ганяє. А, так, хочу подивитися, що в мене є з набоїв. Подокидаю один магазин. Це мій як дикий пес там гавкає. Зараз наберемо набоїв магазин на всякий випадок. Тому що випадків багає, ну, буває досить багато. Е, набої в мене закінчились. Весело. Додаткові. Візьму на всякий випадок цього дядька. Візьму на всякий випадок цього дядька набої. Хоча б в разі чого буде як варіант постріляти з калаша тридцять набоїв. Ну вони максимально швидко прийшли, тому що почули, що ці боти наші стріляли там з Калашнічкова. О, тут ще трупік. Знов хтось стріляє. Або наші забрали. М-м, так, шалом. Розгрузка. О, розгрузка непогана. Є, хуйня якась. У них тут рес був, да? Окей. Так, ну я щось не зрозумів. Це наші там стріляють чи ні? Ще по карті. А, так, я, походу, жовтенький, да? Да, я жовтенький. До виходу далеко. На всякий випадок заспамлю. Щоб знати приблизно, куди мені йти.
Стріляють з усіх боків. Саме головне, що тут не зрозуміло, як по тобі хто стріляє. Поки що я не зрозумів, чи боти, чи не боти. Бо боти прям поводяться максимально. Опа. Заберемо. Набої теж заберемо. Пригодиться. Що вони тут лутали? Я не розумію. Бо в двері сюди навіть не заходили. Напевно, професіонали другого рівня, які знають, що тут нічого немає. Що я можу знати? Так, по нашим вже там стріляють. Ну, швидше всього, вони просто з ботами перестрілюються. Так. Он бот, он бот, бот. Опа. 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 <laughs> Потемніло мені майже. З горою. Максимально вона дропнулась. Бачили? Так, пістолет. А пофіг, забираємо. еф ем джей-ки теж забираємо. Там ще прям хороші еф ем джей. Мої з ботами так і перестрілюються. Підуть ще еф ем джей-ки сюди? Чи це не сюди? Так, стоїть бот. сімсот метрів до евакуації. Я підозрюю, що просто зараз до наших підійдуть реальні гравці і розвалять їм кабіну. А, він наші взагалі накритований, там полумертвий. Чекаю, єдиний розумний варіант, я тут бачу, це йти до респи. Калібр до зброї, дев'ять дванадцять, дев'ять дев'ятнадцять, я поняв. Ні, гра, гра виглядає досить непогано. Як на мене, для закритої бети оптимізована. Правда, тут є така невеличка зверху надпис, що кінечний результат якості. Так, снайпер. Хорош. Е, бет. Снайпер.
Target eliminated.
On the roof of the house.
Блять, не то.
Wow, congratulation!
Так, дякую за follow. Досить погана ситуація. Я спробую обійти. О, по воді навіть можна ходити. Хуйово. Снайпер мене доволі добре кританув. Це бот. Поклав бота. Ще один бот. Бля. Боліки немає, немає боліків, нічого нема, ребят. Попробую хоча б дожити до евакуації. Но снайпер так непогано мене загрів. Що в нього по луту? Можливо, щось є. Сюркіт дарма не взяв. Не забувайте про сюркіт. Тепер я як той тип наший. Так, я візьму на всякий випадок. Так, це у вас ключі роздають, підскажіть, підженіть ключ по-братськи. Бро, у нас їх роздають, але тільки коли дропси включені. Просто так їх не отримаєш. Тобто це... Це не просто так. Я скидаю, я скидаю інфу в Телеграм, тому слідкуйте, будь ласка, в Телеграмі за інфою, коли будуть наступні ключі. Якщо цікаво, приєднуйтеся, відслідковуйте і буде вам щастя. Термос. Хуйня якась. Я бачив цьому е, Бесашива, хоч чому не, не подумав про сюркіт. З голови просто вилетіло. А, я бачу тут одне єдине об'єктивне рішення – це валити на евак. Тому що в такому стані я, можливо, ну, типа, можливо, щось і зможу зробити. Но все ж таки, дуже палівно, дуже палівно. І мене чути за кілометр, коли я там пехаю. Блядь, ну прийдеться йти через table. Я майже нічого не бачу в очах е, потемніння. Ну, бля, пушити його варіанту. Цікаво, чи він був один.
Хуйово. Нехай вже відкритою роблять, я розумію. Але там, коротше, якщо буде можливість, я ж кажу, в Телеграмі я там засвічую, коли. Перед кожним Twitch дропсом засвічую в Телеграмі інфу. Дай знати, дай знати, хто ти в Телеграмі, я буду тобі, в принципі, може індивідуально навіть скидати за твою ситуацію. Треба йти на вихід, і пацани теж розуміють, що треба йти. А, Векс говорить, що йти на вихід, бо втрачив весь лут. Е, там якийсь був бот. Він щось так прям незрозуміло, чи то челобот, чи то бот. Подивлявся на мене. Саме головне, люди, е, я не говорю там підтримувати актив.
Yo, yo, yo.
Йо-йо.
Hey, brother. Hidan, come here, brother.
Oh, man, thank you.
Where is? Oh, where is?
Community. Це вам не в Тарков гівняний грати. Є, бля, спасибо. Спасибо, братани. Я, в принципі, тепер можу спокійно файтитись. Все. Можемо пофайтитись? Можемо пофайтитись. Втрачу лут, так втрачу. Но зато я записую відос для вас, люди з Ютуба. Е, чекаю на вас е, фідбеку, що приєднаєтесь до нашого Twitch каналу, до нашої родини. Люди з Твіча, передайте їм привіт. Чат бачить, так що передавайте привіт. Передавайте родичам, знайомим, друзям. Блять, оце... Опа! Це чилобот.
На трішки, на трішки відволікся. Одного за завдання, одного завалив тіпа і чотири бота. Ну, нас е, в спину забили чолоботи. Я навіть не встиг е, нічого зробити. Ну, буває, буває. Саме головне — це командою грати, тому якщо вам цікаво, приєднуйтесь до нас в Discord, е, Telegram. Блять, подивіться, куди вони мені завалили. Прям між ноги. По болючому. Так що до зустрічі, YouTube. Приходьте на Twitch, будемо вам раді.